Наскільки взагалі вдячність важлива в нашому житті, вдячність перед Богом, і про що говорить присутність цієї вдячності або її відсутність, і як взагалі виглядає життя вдячної Богу людини? Вдячність може виражатися як? Або діями, або словами, да? Є декілька варіантів. Зазвичай слова – це найпростіший варіант, як можна подякувати, сказати «дякую», і на цьому все. Ніяк діями це не підкріплюючи. І інколи це, дійсно більше нічого не потрібно. Біблія нам дає і не один раз вказівки чіткі щодо нашої подяки. Наприклад, Колосян 3:17. «І все, що тільки робите, словом або ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові Отцеві». Або Псалом 100, 4 вірш. «Входьте в Його брами з подякою, в Його двори з піснею хвали. Прославляйте Його, благословляйте ім'я Його». Подяка, вона має бути невід'ємною частиною нашого життя. І тут ніде не говориться про те, що якщо ви не хворієте, дякуйте. Якщо ви маєте дві машини, або взагалі, якщо машину маєте, тоді тільки дякуйте. Тут немає умов для подяки. Тут, в принципі, є, да? Можемо сказати, така заповідь. Завжди дякувати. Да, і за все. Поки ми живі, ми маємо благословення від Бога, принаймні життя, тому що самі по собі життя ми не можемо отримати.